Блекаут в Україні можливий лише в теорії, наголосив міністр енергетики Герман Галущенко. Про це йдеться у повідомленні прес-служби Міненерго. Очільник відомства пояснив, що за майже три місяці, коли Росія систематично обстрілює об'єкти енергоінфраструктури, енергетики України виробили набір технічних рішень для забезпечення стабільної роботи енергосистеми.
Це стосується і генерації і передачі електроенергії. Упевнений, що система утримається і далі за подальших можливих ударів. І такі рішення, що стосуються захисту технічного балансування енергетичної системи України, вже довели свою ефективність.
І саме тому міністр певен, що масштабне відключення електроенергії у багатьох регіонах України малоймовірне.
Блекаут в Україні можливий теоретично, проте енергосистема постійно доводить свою стійкість протягом майже трьох місяців масованих атак. В той же час графіки відключень в Україні діятимуть до кінця опалювального сезону.
До того ж, зазначає міністр, за дотриманням графіків з боку енергокомпаній стежать профільні служби. А от від ступеня пошкоджень та швидкості відновлення енергетичної інфраструктури залежить стан економіки і рівень інфляції в державі у цьому році. Про це повідомляють у ен бе у. Центральний банк прогнозує три сценарії розвитку подій. І перший сценарій має на увазі досить швидке відновлення економіки.
До цього сценарію закладено продовження енергетичного терору, однак і досить успішний захист повітряного простору України та об'єктів критичної інфраструктури завдяки ефективній роботі нашої протиповітряної оборони та зе ес у, а також оперативне відновлення пошкоджених потужностей.
Дефіцит електроенергії за такого сценарію не повинен перевищувати за розрахунками ен бе у двадцять п'ять відсотків. І саме цей сценарій в Центробанку розглядають як базовий під час прогнозування, оцінки можливих варіантів та напрацювання плану дій. Другий сценарій, на який орієнтується ен бе у, передбачає повільне відновлення та більш глибоке ураження критичної енергетичної інфраструктури.
Власне, це ті наслідки, які ми з вами могли спостерігати після атаки двадцять третього листопада. В цій ситуації тривалість відновлення і вартість ремонтних робіт і, відповідно, недоступність енергетичних та передавальних потужностей зростають, а значить, зростає й дефіцит.
А третій сценарій допускає серйозні руйнування з масштабними перебоями в енергосистемі. В Нацбанку сподіваються, що цього не допустять зе ес у та пе пе о, оскільки такий сценарій має досить суттєві негативні наслідки на економічні процеси.
За нашими оцінками, дефіцит електроенергії посилить інфляційний тиск на один-два відсоткових пункти у дві тисячі двадцять третьому році, залежно від того сценарію, за яким розвиватимуться події.
Марія Соловйова та Олександр Уваров, Харьковские известия.